Режисер першого українського блокбастеру «Той, хто пройшов крізь вогонь» відвідав кінопоказ у Чернівцях. 7 пожеж за одну добу виникло на Буковині. Посиніння шкіри та біль у кінцівках. Як вберегти від переохолодження дітей? Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Тремтіння, посиніння шкіри, біль у пальцях рук і ніг, загальна слабкість і втрата свідомості – це основні ознаки переохолодження. В зимові дні найбільше від морозу треба берегти дітей, кажуть лікарі, адже малеча не усвідомлює, що мокрі рукавички, холодні ноги та похід вулицею без шапки може закінчитися серйозною хворобою.
Інеса зі своїм двохрічним сином Тимуром морозу не бояться, але перестраховуються. Взимку намагаються менше перебувати в людних місцях, аби не захворіти на ГРВІ. Тепліше одягаються і гуляють лише тоді, коли на вулиці менше 10 градусів морозу.
Дышать холодным воздухом не так полезно, как теплым. Спасаемся, когда очень холодно, не ходим гулять. Если температура позволяет гулять, просто тепло одеваемся, отдаем предпочтение термокомбинезонам, для того, чтобы ребенок не был похож на кукурузу, при этом мог двигаться, свободно передвигаться.
Медики радять в лютий мороз дітей на вулицю краще не виводити, адже загальноприйнята теза про те, що мороз вбиває всі застудні віруси, неправдива. Вірус атакує тоді, коли ослаблена імунна система, а мороз якраз цьому і сприяє.
Повинно бути декілька шарів одягу, і таким чином, щоб, ну, між кожним, як кажуть, шаром одягу все ж таки залишається <laughs> проміжок, ну, такої, як кажуть, невидимої повітряної подушки, яка, в принципі, захищає організм від переохолодження.
Найголовніше, кажуть фахівці, тримати в теплі ноги дитини. В таку пору можна скористатися також старим дідівським методом – прикрити рот шарфиком – це вбереже від холодових дерматитів. З немовлятами гуляти в холодну погоду взагалі не потрібно. Краще добре провітрити кімнату. Але якщо дитина все ж таки переохолодилася, її не можна розтирати спиртовими розчинами чи гріти змерзлі кінцівки гарячою водою.
Достатньо просто звичайної кімнатної температури, причому поступово. Даже можна і прямо перед холодною нібито водою, яка є з крану, просто починати з неї, а потім поступово, якщо температура підвищується до кімнатної. Но ні в якому разі не треба розігрівати, ні в якому разі не треба розтирати.
Володя про можливість перехолодження знає від батьків, але не відмовляє собі в задоволенні пограти взимку в сніжки чи покататися на санках. Він впевнений, його теплий одяг та рухливі ігри не дозволять замерзнути.
Одягатися рукавички теплі, шкарпетки теплі, шапочку теплу, шарф і курточку дуже теплу.
Після зимової прогулянки також не варто собі відмовляти в теплих напоях. Вони відновлять нормальну температуру тіла та покращать циркуляцію крові. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Сім пожеж за одну добу виникло на Буковині. Три із них були в житловому секторі. Зокрема, внаслідок загорання у селі Олексіївка Сокирянського району загинув 56-річний чоловік. Окрім того, в селі Корові Глибоцького району загорівся гараж. Гасити споруду та автівку, що знаходилась у ній, були направлені два рятувальних підрозділи. МНСникам вдалося погасити полум'я та вберегти два гаражі і легковий автомобіль. За словами фахівців, пожежі, скоріше за все, виникли через людське недбальство, порушення правил поводження з електроприладами. Остаточні причини загорань наразі ще встановлюються, повідомили в управлінні МНС України в Чернівецькій області. Ще один буковинець постраждав від морозу. 30 січня в Новоселицькому районі, як повідомили в управлінні МНС, 49-річний чоловік потрапив до лікарні з обмороженнями кінцівок. Стан потерпілого середньої важкості. Наразі це четвертий зафіксований випадок обмороження в області. Без значних аварій під час сильних морозів поки що вдається працювати комунальникам. За цей час, за їхніми словами, були лише незначні збої, більшість з яких у Чернівцях. Гірше оцінили чиновники прибирання доріг та тротуарів. Буковинські комунальники морозний удар поки витримують.
І на їхню вимогу ми повинні забезпечити не менше 60.
Зі слів відповідальних за цю сферу чиновників, збої через низькі температури були, але незначні і в основному в обласному центрі.
Щоб досягнути такого результату, це треба.
По місту Чернівці було за цих 3 дні біля 20 випадків, які локалізовувалися на протязі години, півтори і не більше. Це потік стояк, це аварійна ситуація в перекритті, тобто це є локальні моменти, які вирішувалися.
Поки витримують морози чернівецькі котельні, жодна з яких не вийшла із ладу. А от прибиранню міських доріг чиновники дали оцінку задовільно. Ще більше їм не подобається стан тротуарів. Кажуть, усе через нестачу двірників та несумлінне ставлення господарів аптек, офісів чи магазинів до розчистки тротуарів, особливо в центрі Чернівців.
Хотілося б, звісно, кращими бачити наші тротуари міста. В якійсь мірі відіграє роль те, що велика нестача, некомплектність двірників по житлових підприємствах. І, ну, зокрема, можу сказати те, що І мешканці міста, городяни не відгукнулися на наші побажання долучитися до цієї роботи.
Чимало міських тротуарів та доріг у місті відтак покриті товстим шаром льоду, що ускладнює пересування. Чиновники кажуть, сумішей для посипання заледенілих вулиць цілком вистачає. І щоб надалі бути готовими до ймовірних несподіванок через міцні морози, створили більше сотні аварійних бригад.
Готові при потребі на сьогоднішній день 123 сформованих аварійних бригад на випадок потрібний. Щоденно працює, якщо взяти по місту Чернівці, в межах 310-315 двірників і приблизно 110-120 окремо по районним центрам.
Майя Гуменна, Андрій Соколовський, час новин Чернівці. На показ фільму «Той, що пройшов крізь вогонь» у Чернівцях завітав і сам режисер стрічки Михайло Іллєнко. Він розповів, що за 5 років створення фільму було надто багато перерв у роботі. Найбільша тривала майже 1,5 роки. Це була перша складність, а друга з'явилась згодом. Це домовленості за показ стрічки у кінотеатрах. З'ясували, що український фільм не надто прагнуть показувати в комерційних відеозалах. А тому, як результат, усього зроблено 15 копій фільму, 5 з яких демонструються у Києві, решта 10 з різною періодичністю в усіх обласних центрах країни.
Наполягаю на екранізації невеликої такої романтичної балади, яка була десь в 60-х роках.
Михайло Іллєнко переконаний, що український кінематограф здатен конкурувати з зарубіжним кіно, але тільки за умови, коли його будуть створювати за принципом «ми для нас і про себе».
Це історія нової історії жодної. Поки кіно не показало наше кіно оцю свою перспективу, йому дуже важко і шукати гроші, і знімати, і навіть пробиватися до глядача. От нам надає зараз свої екрани і свою допомогу найбільша дистриб'юторська компанія України B&H. Ну от вони повірили. А взагалі українському кіно пробитися на наш екран дуже важко. Ну все окуповано.
У Чернівцях відзначили День Республіки Індія. Це свято зорганізували студенти, котрі приїхали з Індії на навчання до медичного університету. Як почуваються заморські гості в Чернівцях, дивіться в наступному сюжеті, який продовжує нашу рубрику про подолання міжетнічних стереотипів.
День Республіки Індія святкується у Чернівцях вже сьомий рік поспіль, адже протягом 9 років студенти з цієї країни приїздять на навчання до Чернівецького медичного університету. Вони хороші та успішні у навчанні, каже керівник вишу.
Я хочу сказати, що індійські студенти дуже старанні в навчанні, вони досягають великих вершин. Сьогодні ми створюємо університетську клініку, І ми хочемо декілька традиційних індійських методів лікування запровадити у нас навіть в університетській клініці.
Усього ж в медичному університеті навчається 441 студент-індус. Ці хлопці та дівчата дуже добре почуваються у Чернівцях. А коли їхали на навчання в Україну, вони майже нічого не знали про нашу державу. А тому буковинська гостинність їх дуже вразила.
Все по порядку было хорошо. Тут в стране тоже очень красивая, Украина. И тут люди тоже очень, ну, идет и все хорошо, такие спокойно все идет. Но и 6 лет так быстрее идет, мы не знаю. Мы зараз только думаю, что мы за вечера пришли сюда. Ну, и все нормально сюда.
Думаю, что так, что мене лучше, так лучше никогда не было. Ну, вообще, тут красивое место и, ну, тут, ну, красивые девчата. Да.
То есть вы себя чувствуете здесь вполне комфортно?
Ну, жизнь очень комфортно, очень комфортно.
Завжди позитивний настрій студентів із Індії дуже вражає наших викладачів.
Вони надзвичайно позитивні, індуси. На будь-що, на будь-які проблеми, проблем немає. Все нормально, все добре. І це було трошки мені дивно, так? Тому що інші іноземні студенти мають змогу висказувати, так би мовити, своє якесь незадоволення, індуси цього не роблять. Все для них добре. І я мала від них добиватися, які у них проблеми, які... Тому що без проблем студент, який живе в гуртожитку, який живе в чужій країні, ну цього немає.
На святкування Дня Індії у Чернівцях завітали й гості з посольства Індії в Україні. Офіційним представникам цієї держави добре відомий Буковинський край, який славиться своєю толерантністю.
And I believe that in Bukovina and particularly Chernivtsi, it is also a multicultural society.
Індія – мультикультурна та мультирелігійна країна, тому ми десь близькі з Буковиною та Чернівцями зокрема, де також проживає багато національностей.
So our students feel very comfortable here.
Я впевнений, що студенти з Індії почувають себе дуже комфортно та зручно у вас саме тому, що ви є надзвичайно толерантним краєм.
And we thank for the university authorities and the general administration for this.
Ця толерантність вихована у вашому суспільстві, за що ми дуже вдячні вашим людям.
And of course the people who have adopted, who have
Отже, під час святкування Дня Індії у Чернівцях студенти-індуси показали присутнім свої звичаї та культурні надбання. Вони занурили усіх в атмосферу сонячної Індії з її розкішним та кольоровим вбранням, граційними танцями та мелодійними піснями. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.